Всім привіт! Була в АТБ і було там дві покупочки. Як ви бачите, ось два чеки. Один чек на 301 гривню 50 копійок, а другий на 268 і 80 копійок. Давно я не була в АТБ, і коли зайшла, то побачила, що по акції зараз продається ігристе вино, шампанське, не знаю, як правильно назвати, Фрателі Фрагаліно. Один із моїх улюблених алкогольних таких напоїв, він слабоалкогольний, 330 мл у таких от баночках. Повна вартість щось коштував майже 40 гривень, а зараз по знижці 23,90. Тому я вирішила купити 5 штук, нехай буде про запас. І за 5 штук заплатила 119 гривень 50 копійок. Наступна покупочка, також поки знижка, взяла сметана яготинська, 15% жирності, але об'єм тут 300 грамів. Чомусь мені здавалося, що вони трішки більші. 25,50. До чаю купила лимон, давно вже щось не купувала, вітаміни такі. Десь смачненько пити чай, коли є лимончик. Також на лимони знижка була 57,95 за кілограм. Два штучки заважили 222 грами, ціна їх 12 гривень 86 копійок. Вже хочеться мені зробити окрошку. Взяла ось такі невеличкі огірочки. Раніше вони чуть-чуть були дешевші і були такі довгі, гладкі. Але їх нема, тільки у пупирку продаються. Ну, ось мені таких невеличких три штучки вистачить. 116 гривень 95 копійок за кілограм в нашому АТБ. Ці огірочки вийшли на 292 грам, заважили, і ціна їх 34,15. Я окрошку люблю з сироваткою, але завжди додаю майонез. І тому ось від «Розумний вибір», в принципі, непоганий майонез. Саме для окрошки 30% жирності, від «Розумний вибір» 380 грамів. 19 гривень 90 копійок. Ну і, звичайно, потрібно ж яєчко. Взяла 5 штучок, 2 біленьких і 3 коричневих. Вони, звісно, не дуже такі вже великі, але нехай вже будуть такі. 31 гривню 45 копійок заплатила за 5 штук. І одне яєчко виходить 6,29. Дуже вже подорожчав ось такий лук. Це треба нам зажарку, там із сальцем.
Небагато я купила, всього 738 грамів на 39,08. 52 гривни 95 копійок за кілограм. Ну і, звичайно, як завжди, забула пакет, який коштує 4,30. І така невеличка покупочка обійшлась на 287 гривень, можна так сказати. Так, і наступний чек – це 301 гривна 50 копійок. Це був куплений цукор 1 кілограм від «Розумний вибір». Купила мама 9 пакетів. Це не я купувала, а вона. 33 гривни 50 копійок за кілограм. Не показую весь цукор, тому що він дуже тяжкий. Ось тільки можу показати зображення в пакеті, що ми його купували. Але вже не буду сюди його заносити, це все презентувати. Потім захотілося мені чогось солоденького. Зайшла в березнянський ларьочок, да, де купила ось такі кексики. Вони написано, що з родзинками, з ізюмом, але щось я не дуже їх так тут і бачу. Домашні, так називаються. За кілограм 112 гривень, а тут пів кіло. 61 гривня коштує. Тоді, звичайно, головний із інгредієнтів це повинна бути зелена цибуля. Купила я на ринку. Вона така маленька, не дуже така вже ж вона тут виросла. Цей пакетик коштує 53 гривні. За кілограм 150 гривень. І так як зараз весна, потрібно було здавати аналізи, і показало, що в мене низький гемоглобін. Сказали, щоб їсти більше фруктів, більше гранатів ківі, і тому я вирішила собі придбати ось такий гранат. Не знаю, яка в нього вага і скільки коштує за кілограм, але знаю, що ось цей гранат обійшовся на 54 гривні. Ну, здоров'я важніше. Будемо працювати для того, щоб жити, їсти і так далі. І також була в магазині Кошик, де для бусинки моєї потрібно було купити їжу. Саме купила ось такі брикетики шлуночки. 650 грамів у кожному такому брикетику. Значить, два брикети шлуночки і один сердечки. Сердечки коштують 57 гривень, а шлуночки 37. Чеків не видають, тому що каси не працюють, точніше працюють, але записують всі товари у зошит. Тому тільки можна розрахуватись налічкою і без чеків. Також купила батон нарізний, шостка 19,50.
І для Євгенії грейпфрут, який коштує 12 щось з копійками. А для котиків давно не купувала щось таке м'ясне. Ось такі купила фаланги курячі. Це частинка від крила, сама найменша. За кілограм 45 гривень, і цей пакетик обійшовся на 72 гривні. В основному я для котів купую у рябі, але ж якщо світла немає, тривога і термінали не працюють, вони по записі не працюють, тому там не вийшло купити. І також була в магазині Новожанівські ковбаси. Купила дві палички фуршетної. Такий же самий принцип, вони працюють все по записі, чеки не дають. Шматочок сиру взяла і упаковочку ось таких підкопчених сардельок. 1 кілограм. За сир, ковбасу і сардельки заплатила 312 гривень. Сир 255 гривень за кілограм. Не знаю, скільки той шматочок обійшовся. Ось ця фуршетна 142 гривні за кілограм. І оці сардельки 107 гривень за кілограм. Ось такі були покупки. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи у вас така ситуація, пишуть у зошитах те, що ви купили, чи не пишуть, чи взагалі кажуть, що закривається магазин і йдіть додому, чи якось придумають щось нове, чи є генератори, тому що в нашому місті ні в АТБ, ні в інших магазинах нема, лише є у Аврорі. Всім дякую за перегляд, пока-пока і до нових зустрічей!